Коли во Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння.
Христос хрещається!
В річці Йордані.
Коли...
То я прийшов святити того павука в кутку.
Слава Богу, слава на висоті.
Дивися, дяк, в яку вони нас покликали хату. І чекай, то ж не позамітано. Ну невже ви думали, що в шафу я не загляну? Я тобі скажу, ми так войшли, а вони, певно, похапцем тако пхали то сюди. А холодильник який? Ну, я не мав то кропити, та? Ні, ну лишити посуду в умивальнику. Ну то я вам покажу, як то робиться. Ну що я вам скажу, Володимира, в наступному році готуйтеся ліпше. Володимира! Володимира! Прокидайся, священник йде кропити. Гаси світло, закривай двері. Того року хата буде не покроплена. А знаєте, що ще священник перевіряв? Чи ви підписані на мою сторінку?